Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Викладачам Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, які нині працюють у Миргороді, надали службове житло. Після початку повномасштабного вторгнення навчальний заклад переїхав у Полтавську область, зокрема кілька його факультетів і структурних підрозділів до Миргородської громади.
Ми, звичайно, відгукнулися на це їхнє прохання, тому що такого масштабу університету на території Миргородської громади не було. І, звичайно, ми були зацікавлені, щоб наші діти навчалися саме у вищому навчальному закладі за місцем проживання. До нас переїхав, переїхали інститути і коледжі Луганського національного університету. І гостро, звичайно, постало питання із проживанням викладачів, педагогічних працівників. Коли ми отримали це приміщення, то зразу виникла ідея про те, що тут облаштувати службові квартири саме для педагогічних працівників Луганського національного університету. Ця ідея, звичайно, не втілилася дуже швидко, тому що були проблеми з опаленням і з іншими, там, з документами були проблеми. Але нам вдалося все вирішити, і нарешті педагогічні працівники, п'ять педагогічних працівників змогли поселитися в своїх уже службових квартирах.
Завдяки підтримці місцевої влади доктори наук, кандидати наук, професори та доценти університету тепер мають своє помешкання. Кажуть, така турбота для них неоціненна.
Мені хочеться дуже подякувати мерії Миргородській, тому що вони нам дали і кроваті дали, і плитки дали, і крім того, зробили ремонт в кімнатах. Це дуже велика подія для нас. Вони дуже зробили велику допомогу.
За роки війни навчальному закладу та його колективу довелося неодноразово змінювати місце розташування. Втрата житла та необхідність адаптації до нових умов стали важкими випробуваннями.
Ми з міста Луганська поїхали влітку дві тисячі чотирнадцятого року. І от ті, хто одержали квартири, вони з чотирнадцятого року не мали постійного житла. Люди знімали квартири, жили в гуртожитках там на Луганщині. З двадцять другого року тут, у Миргороді, в гуртожитках, десь на квартирах. А тут вони одержують житло. Це свій куточок в гарному місті, це ві-, ві-, свіже відремонтовано. Тому ясно, що люди задоволені цим.
Тепер завдяки спільним зусиллям Миргородської громади і університету викладачам буде легше зосередитись на своїй науково-педагогічній діяльності.
У наших викладачів житло або знаходиться на тимчасово окупованій території, або вщент знищено російським агресором. І коли ми маємо те, що нам наразі передали в користування місцева влада, Миргородська, Миргородська міська рада, нарешті викладачі можуть себе відчувати не тільки безпечно, а й мати той, той особистісний простір, де можна виконувати свої професійні функції і розвиватися як особистості і надалі.
Міська рада не лише надала помешкання, а й забезпечила його необхідним ремонтом, побутовою технікою та деякими меблями.
Хочу подякувати і голові громади Сергію Павловичу, і хочу подякувати виконкому міської ради, депутатському корпусу міської ради за те, що вони віднеслися до людей по-людськи. Вони надали право не тільки працювати і сплачувати податки в місцевий бюджет, але за рахунок того, що університет і відповідні інститути чи факультети, які розміщуються, наповнюють бюджет Миргородської міської ради, вони виділили кошти для того, щоб люди мали житло, де вони можуть проживати і надавати свої послуги розумові, наукові нашим дітям.
Переїзд частини Луганського національного університету імені Тараса Шевченка до Миргорода став новим етапом в історії навчального закладу. Його викладацький склад сподівається, що цей етап буде плідний і відкриє нові можливості для розвитку науки та освіти в громаді.
Безпека дітей під час навчального процесу є надважливою. Облаштування укриттів стало новим викликом для закладів освіти. Із цим завданням успішно впоралися в Миргородському ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка, де за сприяння швейцарсько-українського проєкту «Дісайт Відбудова» ініціатива з відновлення шкіл відремонтували укриття і створили в ньому освітній простір. Директорка закладу Ірина Шевченко розповідає, на початку війни було зрозуміло, що старий підвал школи небезпечний для перебування дітей.
І з першого дня ми почали шукати можливості зробити тут спочатку своїми силами хоч якийсь ремонт, а потім почули про прекрасний проект, така програма швейцарсько-українська «Десайт Відбудова», в якій ми вирішили спробувати взяти участь і поборотися за можливість зробити такий ремонт.
Комісія проєкту ретельно опрацювала кожну з-поміж ста восьми заявок від вісімдесяти шести територіальних громад Чернігівської, Одеської та Полтавської областей. Позаду залишилися онлайн-співбесіди та виїзди кваліфікованих спеціалістів на об'єкти. Пройшовши весь цей нелегкий шлях, ліцей імені Тараса Шевченка був визнаний одним з п'ятнадцяти закладів України, що отримали кошти на облаштування укриття.
Дуже важка була робота по проходженню в проект. Разом з відділом інвестицій Миргородської міської ради ми дуже багато роботи зробили для того, щоб все ж таки втілити в життя нашу мрію. І з жовтня місяця почалося оновлення цього, вже я не можу сказати підвалу, цього простору.
Після облаштування всіх кімнат укриття стало місцем, де школярі можуть не тільки заховатися від ракетних атак ворога, але й комфортно навчатися та відпочивати. Тут і великі кімнати з достатньою кількістю стільців, і клас для роботи за планшетами та ноутбуками, і вбиральні. Одну кімнату, за словами Ірини Шевченко, облаштували самі учні, які навчилися створювати проєкти та успішно реалізували авторську ідею в своєму закладі. Створили простір зі столами, з міні-більярдом, міні-футболом і міні-тенісом, з кількома цікавими настільними іграми і місцями для відпочинку.
Проєкт великий. Це і ремонт, це і придбання, придбання техніки, це ноутбуки, телевізори, планшети. Просто дуже багато потрібно перераховувати, що ми придбали в цьому проєкті. А ще хотілося б окремо звернути увагу на міні-проєкт, який писали наші діти. І врешті-решт проєкт «Територія твоїх можливостей» переміг. Все, що хотіли діти, ми придбали на ті п'ятдесят тисяч, які їм виділила ця організація. Тож ми щиро радіємо і за нас, і за наших дітей, і сподіваємося, що будемо використовувати його не для того, щоб ховатися, а для того, щоб просто проводити гарний час.
Оновлене укриття одразу сподобалося школярам, говорить директорка ліцею. Безпекова ситуація у Миргороді зараз не дуже стабільна. Та маючи такий простір, діти попри все будуть здобувати освіту, адже новий навчальний рік розпочато. Міський голова Сергій Соломаха зазначив, що подібні укриття повинні бути і в інших закладах освіти нашої громади.
Я хочу перш за все поздоровити всіх учнів, батьків, вчителів із початком навчального року. Дуже складно він починається, тому що безпекова ситуація надзвичайно складна, що в Україні, що в нашій громаді. Укриття було оформлено і зроблено за допомогою проекту. Ми спільно з Дісейдом працювали і ну, до першого вересня ви бачите, що тут зовсім інше укриття, ніж те, що раніше було. Ми не бачимо закінчення війни поки що, тому, на жаль, будемо в таких умовах. І, ну, буде у нас бажання зробити у всіх навчальних закладах приблизно таку, такі, таку ситуацію, як тут.
Швейцарсько-український проєкт «Дісайд. Децентралізація для розвитку демократичної освіти» фінансується урядом Швейцарської конференції та впроваджується громадською організацією «Розвиток громадських компетентностей в Україні» у партнерстві з Цюрихським педагогічним університетом. У Миргороді вже впроваджуються заходи із психосоціальної підтримки ветеранів і ветеранок та членів їхніх сімей. Це особливо актуально у воєнний час і залишатиметься потребою в майбутньому, адже люди, які пережили бойовий досвід, повинні без проблем адаптуватися до цивільного життя. Так, громадська організація «Коліщата» впроваджує ініціативу під назвою «Соціальне родинне відновлення і адаптація ветеранів та ветеранок Миргородської міської територіальної громади».
Зокрема, проєкт надасть змогу членам родин загиблих захисників і захисниць пройти соціальне відновлення, яке складається з двох етапів, розповідає голова організації Тетяна Усик.
Перший етап – це в рекреаційному закладі від семи до чотирнадцяти днів, за проєктом буде сім днів передбачено. І далі другий етап – це в громаді надається другий етап, коли фахівці соціальної роботи, інші члени міждисциплінарної команди в разі потреби надають родині загиблих чи ветеранів в майбутньому послугу соціальної адаптації, слідкують, щоб були дотримані всі умови для нормального життя.
Також проєкт організації «Коліщата» пілотуватиме новий державний стандарт послуги «Соціальна адаптація», що діє з двадцять четвертого червня.
І спрямований на соціальну адаптацію ветеранів і їх родин спільно. І в цій категорії також в цьому стандарті зазначено родини загиблих, померлих захисників, захисниць. Громадська організація «Коліщата» виграла грантові кошти по проекту за підтримки ПРООН за фінансування Європейського Союзу, направлена на цю категорію. Протягом вересня, можливо, жовтня ще буде надаватися послуга соціальної адаптації родинам загиблих. Потреба велика, на жаль, в державі на таке фінансування не передбачено.
У Миргороді мультидисциплінарна команда і залучені фахівці надають вразливим категоріям психосоціальну допомогу, зокрема в центрі життєстійкості. Щоб спеціалісти знали про нюанси роботи з ветеранами і членами родин військових, а також вміли надавати допомогу згідно з обов'язковою і варіативною частинами державного стандарту, експерти Полтавського обласного центру соціальних служб провели відповідний тренінг.
Будемо розповідати фахівцям, що таке послуга соціальної адаптації військових, в чому вона полягає, для чого і як якісно її надавати, щоб підтримка наших військових після повернення, підтримка наших ветеранів була дійсно гідною їхнього подвигу. Говорити будемо саме соціальний аспект, психологічний аспект, говорити будемо про відновлення психо-, психосоціальне і фахівців, які надають цю послугу.
Послуга «Соціальна адаптація ветеранів, ветеранок та членів їхніх сімей» стане однією з тих, що надаватимуться на базі санаторію «Полтава». Миргород-курорт готовий працювати в цьому напрямку, аби повертати ветеранів до цивільного життя та підтримувати родини, які, на жаль, зазнали втрат через війну.
На сьогоднішній момент це дуже актуальна робота, і ми готові це робити, вміємо вже це робити. У нас є команда, яка фахово надає ці послуги.
Зібрані на даний момент в мультидисциплінарну команду соціальні працівники, психологи, соціальний менеджер є. У нас є фахові лікарі, які надають і психологічну допомогу, і є лікар-психотерапевт, якщо потрібно буде. З минулого року у нас пілотувався проєкт соціального відновлення, і наразі він працює, і всі заходи, які були пропілотовані в минулому році, ми це все включаємо в дану програму також.
Соціальна адаптація ветеранів і ветеранок передбачає відновлення їхнього психологічного стану, сімейних стосунків, професійних якостей для майбутнього працевлаштування. Їхні родини за допомогою цієї важливої послуги зможуть гідно зустріти учасника бойових дій і пройти разом з ним адаптаційний період.
І дружинам надзвичайно важко, і дітям, які хвилювалися, чекали, і тепер стосунки потрібно налагоджувати, ну, скажімо так, в деякій мірі навіть заново, тому що всі змінилися, обставини життя, люди міняються, ветеран повертається не такий, яким уходив на війну. І до цього всього треба адаптуватися родині, і саме фахівці будуть допомагати в цьому напрямку також.
Подібні навчання і тренінги для спеціалістів проходять, аби громада якісно створювала сприятливі умови для психосоціального благополуччя тих, хто захищав нашу країну.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія С В С Т В повідомляє, що для мешканців багатоповерхових будинків у місті Миргород запропоновано нову лінійку тарифів «Світло плюс». Підключення оптоволоконним кабелем за новітньою технологією дозволить користуватись інтернетом навіть під час відключення електроенергії. Швидке підключення та доступні тарифи зі швидкістю до трьохсот мегабайт за секунду дозволить вам постійно бути на зв'язку. Детальну інформацію за адресами підключення можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім та на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, телекомпанія С В С Т В.